Протоієрей Анатолій Куліш пояснив різницю між Григоріанським, Юліанським та Новоюліанським календарями. Юліанський календар.
У всій Римській імперії з'явився один календар. І звався він іменем цього імператора, тому Юліанський календар. Але потім люди вже там в п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті почали помічати, що набігають лишні дні. І з кожним століттям таких днів ставало більше.
Григоріанський календар.
Суть григоріанського календаря була у тому, що там дата святкування Великодня, вона вичислялася також за григоріанським календарем. А час від часу траплялося так, що Пасха за григоріанським календарем, вона була раніше, ніж іудейська Пасха. А такого бути не могло.
Новоюліанський календар, за яким зараз живе більшість східних церков.
Тобто всі свята нерухомі були так, як вони й мали бути, оці тринадцять днів знову ж таки знищувалися. От, але всі рухомі свята, ті, які були пов'язані з Великоднем, вони були так, як і повинні бути.